Привіт, малята! Послухайте уважно мою загадку.
Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости й жовто розцвісти.
Дітки, це кульбабка. Погляньте, який у мене гарний букетик. Дітки, на що схожа квіточка кульбабки? На сонечко? Правильно. А якої форми квіточки? Круглої. А якого ж кольору наші квіточки? Так, жовтого. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати віршика, який називається «Кульбабки».
Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі посміхаються мені.
Дітки, а на що схожі наші кульбабки у віршику? Так, на жовті курчатка. А де ж вони у віршику загубилися? У траві. Молодці! А тепер давайте ще раз уважно послухаємо віршик.
Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі посміхаються мені.
Дітки, пропоную вам разом з батьками вивчити віршика вдома, зняти його на відео і прислати нам до групи. До побачення!